Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Скандальний репер-путініст Каньє Вест прилетів у Москву.
Вау.
Це значить, що середнє IQ Америки тимчасово виросло вдвічі.
<laughs> Ура! Нарешті нас чекає довгоочікуваний фіт Каньє Веста з гуртом Любе.
Ой, хлопці, як же швидко летить час. Ще вчора ти був володарем платинових всіх двіжух, а сьогодні вже сходив на подкаст і тепер будеш читати свій реп дідам <laughs> в бункері під гуслі.
Та да, я взагалі вважаю, що Росію вже можна офіційно визнати природним заповідником для реперів та акторів, котрі занапастили свою кар'єру. На цьому навіть можна буде гарно заробляти, організовувати сафарі, де кожен охочий може приїхати і спробувати вполювати селфі зі Стівеном Сігалом, поки він <laughs> доїдає бізона.
І скрізь написи «Чичеріну мівіну й не корміть».
Ну, Чичеріна – це ендемічний вид.
У нее гази.
Це вона не завезена, вона звідти там появилась.
Угу.
Природних.
Постійно намагається вибратися і знов втікти концертувати в ДНР, <laughs> так звану.
Американський так званий репер з так званим ім'ям Каньє Вест, відомий своїми антисемітськими заявами та підтримкою політики Володимира Путіна, 30 червня прибув у Росію. На оприлюдненому пропагандистським каналом «Москвічка» відео можна побачити, як Каньє Вест йде підземним переходом біля мисливського ряду в Москві. Зазначається, що репер прилетів до Москви на день народження головного дизайнера свого бренду одягу Yeezy, тобто Гоші Рубчинського.
Угу.
Да, ну це якийсь, дивіться, це новий рівень гангста-репу. Бо раніше репери співали про те, які вони кримінал, як стріляють в упор, але тепер вони такі: я підтримаю кривавих диктаторів, я за геноцид.
Пау-пау.
Оце тепер нове гангста.
Угу.
Вищий рівень.
Ого. Ну, і треба помітити, що в Каньє Веста тепер новий рівень кар'єри, тому що, ну, ці всі публікації в Таймс чи в Vogue, ну, це минуле. Тепер тільки публікації на каналі «Москвічка».
Москвичка. <laughs> Да-да, там стопудово була стаття в стилі «Волшебник все-таки прилетел». <laughs> А вот нашлось ли 500 эскимо и бесплатное кино, выяснял наш корреспондент Анатолий Прыщ.
О, Господи.
Симоньяна Гулага, Олександр Войцеховський і Петр Кліпіца.
Та-та, вони.
Ладно.
Це тріо.
Нагадаємо, що минулого року Каньє Вест назвав себе нацистом, зізнався у прихильності до Гітлера і Путіна. У відповідь на що Маск заблокував репера у Твіттер. Ну, я знаю, чого Маск. Маск такий: так, Каньє, на моїй платформі тільки я маю право бути головним нацистом.
<laughs> Не витримав конкуренції, не витримав.
<laughs> Не витримав.
Ну, і я думаю, що росіянам таку повісточку буде трохи, ну, складнувато розігнати у себе на каналах, навіть на каналі «Москвичка». <laughs> Ну, тому що, типу, вони такі, до нас їде Каньє Вест, і він любить Гітлера, але й Путіна теж він, але, ну, він не такий нацист, як українці, не такий.
<laughs> Та-да. Ну, я взагалі дуже посміявся, коли уявив собі, як помічники Путіна намагаються пояснити йому, хто такий Каньє Вест і чого він нам корисний. Я прям бачив пітчинг, знаєш, вони такі, ну от дивіться, він перед цим, в нього от про Бога був альбом, це значить, що наші попи з ним знайдуть спільну мову. І він розбирається в моді. Зараз вони з Гошею роблять футболки, на яких написано «Чорні пси», так що він знає своє місце. Але потім, не дивлячись на це все, Путін все одно запам'ятає його як фермера, який продає репу.
Господи.
Через свої антисемітські та расистські погляди Вест втратив понад 1,5 мільярди доларів та вибув з рядів мільярдерів. Компанія Adidas стала останньою, що розірвала зв'язки з Вестом. До них це вже зробили Def Jam, JP Morgan Chase і Balenciaga, які засудили заяви репера.
І тепер він приїхав до інших мільярдерів, щоб дізнатись, як можна бути нацистом, але при цьому не втратити всі свої гроші. В чому секрет?
Потрібен майстер-клас.
Та.
Принагідно, що саме Adidas останні розірвали з ним стосунки, бо вони такі: так, ми німці, і нам вже колись дуже теж подобався Гітлер, але ну, настав час рухатись далі, Кенні. Ми вже не ті, що були колись, зрозумій.
Та. Ну, але тут важко звинувачувати компанії, тому що, ну, Каньє, він дійсно вміє переконувати. Він же якось переконав весь світ, що розплавити поролон навколо стопи – це круто і дуже зручно. Чи що, носити чорний носок на голові треба не тільки під час пограбування, а навіть коли йдеш за хлібом в магазин.
Ой, народ, ну це так сумно, ну так сумно, що бідолашний Каньє тепер змушений волочити це убоге існування мільйонера, бо він <laughs> перестав бути мільярдером. Я сподіваюся, що в нього все буде на краще. Знаєте, що він знову стане мільярдером, але рубльовим. <laughs>
Ну і тепер, коли від репера відвернулися світові бренди, він зможе стати обличчям російських брендів, там, наприклад, молочка Бабушкино двоєцвєтіє, Тошкіни пряники, брендовий одяг від Ростекстиль Трансмагістраль, Нормас.
Ну, але ж дивіться, ну Каньє Вест, він достатньо самовпевнений для того, щоб ходити і думати, що він такий, так, я зараз виведу на новий рівень Усть-Канчинський текстильний завод.
Да.
<laughs> Але він не розуміє, що одне діло задуть стопи монтажною піною, і вже зовсім інше змусити людей повірити, що убогі свитки в стилі Добі свободен <laughs> треба комусь носить, крім росіян.
А 4 роки тому американський репер і продюсер заявив, що 400 років рабства були вибором самих темношкірих. От такі от, ну, для мене, чесно кажучи, це неосяжний феномен. От ти сидиш, мільярдер, продюсер, репер, сидиш спокійно, сидиш і раптом такий: так, давайте мені мікрофон, я хочу зробити заяву. От просто і кажеш.
Ну, це виглядає як якась аномалія, тому що виходить, що дев'ятизначні цифри <laughs> чинять якийсь тиск на, ну, і так уже подуставший мозок Каньє, і він такий, треба срочно наговорити прутні, щоб гаманець став худішим, щоб стало легше.
Угу. Ну да, просто Каньє, він завжди любив кидати гучні заяви, а потім казати, що це прикол, <laughs> ха-ха. Бо, наприклад, про рабство, це що він говорив, він потім сказав, що це була промо-кампанія його нового альбому, і в альбомі він сказав, що це був прикол, ребята. Відповідно, це все про Гітлера і нацизм, це, напевно, теж якась промо-кампанія, але, ну, чого? Я ставлю на таблетки. <laughs> Якісь препарати. <laughs>
Може, це майбутня колаба з Hugo Boss?
О, так.
Да, Юра, я думаю, ти правий, звісно, це нова промокампанія. От, і вже після того, як Кенні сказав все, що він сказав, наркорехаби вистрояться для нього в чергу, <laughs> але не для реклами, а того, що побачили, о, наш клієнт!
Ловіть.
Ну, і це таке, якби будуть бігборди, де Каньє Вест такий: ти бачиш, як мене попаяло? Дзвони. Наркотична залежність. Рехаб. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами були Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Каньє Вест раніше казав, що він Бог. Тепер, коли чуєш фразу «Мы русские, с нами Бог», то знаєш, який саме. А, отой, що з носком на голові.
Ну що, Тімоті приготовиться. Ну, ще плюс один конкурент рекламувати сухарики прибув.
Конкуренція жорстка.
Страшне.
Гомін Out.